Українські військові вперше знищили модернізовану вогнеметну систему «ТОСОЧКА». Ймовірно, в неї поцілили оптоволоконні F P V-дрони. «ТОСОЧКА» – це ще один представник російського озброєння, якому, як кажуть у Кремлі, аналогов нет. Як українці нищать нейро, найтехнологічніше, вибачте, озброєння та техніку росіян, дізнавався Влад Величко.
Їх нищать. Вони горять та стають трофеями.
Уникальную военную технику, которая не имеет аналогов в мире, производит нынешнее поколение российских оружейников. Об этом сегодня заявил Владимир Путин, открывая заседание военно-промышленной комиссии.
Що бачимо? Бачимо те, що в принципі більшість російського озброєння активно нищиться силами оборони України.
Від початку повномасштабного вторгнення З С У показали світу, як нищити славнозвісну російську техніку.
Т девяносто прорыв – лучший танк в мире.
А це гордість російського оборонпрому у бойових умовах. Вартість такого феєрверку більш як чотири мільйони доларів. На папері танк новий, але боєукладка та розміщення екіпажу, як у радянських шістдесятих років випуску.
Тобто всі проблеми, ті, які були починаючи від Т п'ятдесят п'ять, які от тянуться за е, цією серією радянських танків і пострадянських, вони зберегли. Е, тому вже новинка, е, з'явившись, є застарілою.
До переліки техніки, аналогов якій нет, росіяни також відносять і важкі вогнеметні системи залпового вогню.
Очень эффективно работает.
Ця техніка на полі бою досить рідкісна, але це не заважає її нищити та трофеїти, а після випускати термобаричні снаряди на голови загарбникам. А це ТОСОЧКА. Вперше її показали у дві тисячі двадцятому. Нібито найновіша вогнеметна система залпового вогню, яку росіяни використовували на війні. Але і її З С У можуть нищити, як ось цю, днями на Покровському напрямку. Дальність пострілу цих аналогов нет від шести до п'ятнадцяти кілометрів. Тому в умовах війни дронів ця техніка легко перетворюється на брухт.
Вони створюють зброю, не, не підлаштовуючись під тактику. Тактика розвивається сама по собі від обстановки на полі бою, а зброя сама по собі.
Люблять росіяни полякати і класичними Ер Ес Зе Ве. Свою систему «Торнадо» називають найкращою у світі.
Сімейство, все торнадо – це вдосконалення градів і смерчів.
Для Росії це й справді високотехнологічна новинка, але є але.
Вони через п'ятдесят років після Всіх створили свою систему з індивідуальним наведенням, систему управління тощо.
Тому поки росіяни вихваляються, українські хаймарси мовчки нищать Торнадо Г та Торнадо С армії окупантів, аналогів яким, звісно ж, немає. Як і російському П П О, яке за версією кремлівського диктатора чи не найкраще у світі. На ділі ж З С У вже знищили чи не всі можливі варіанти з переліку російських систем П П О, від найпростіших до найтехнологічніших, як С чотириста.
Славнозвісні перли стосовно того, що у них там найсучасніші системи протиповітряної оборони на класу «Панцир С один», які не справляються з протидією дронам, так само як і С чотириста з системою радіолокації «Подльот», яка теж не справляється.
Свої ракети росіяни теж вважають найкращими. Наприклад, уже славнозвісні «кинджали», збити які нібито не може жодна існуюча у світі система П П О. На практиці ж і циркони, і кинджали вже неодноразово ставали жертвами української П П О. Збивають їх системами «Петріот» та «САМП-Ті».
Більшість тактико-технічних характеристик російського озброєння не відповідає дійсності. Ми це побачили під час експлуатації, тому що «Кінжал» вже не такий гіперзвуковий.
Та Зе Ес У знищує не лише ексклюзивну зброю та техніку росіян. Тільки за минулий тиждень дев'ятсот шістдесят сім ворожих транспортних засобів із боєприпасами, пальним та провізією не доїхали до російських позицій. В той же час наші воїни знешкодили вісімдесят вісім окупантських танків та двісті п'ятдесят бронемашин. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.